У Бродах відбулося відкриття приміщення для молодіжного центру. Відтак, активні, молоді та ініціативні люди тепер мають своє приміщення. Побувала на відкритті наша знімальна група. У цей зимовий холодний день у Бродах відбулося свято для представників молодіжного центру. На вулиці біля Народного дому зібралася влада, громадськість та учасники молодіжного центру.
Ми відзначаємо новий старт у розвитку нашого міста. Тому що молодіжний центр – це не лише про приміщення, це також про тепле місце для творчості, розвитку та невпинного ентузіазму. Як ви вже помітили, на дворі вже не так тепло, як влітку, тому я думаю, що вже настав час для перерізання цієї прекрасної стрічки.
Урочисто під аплодисменти розрізали стрічку. Бажаємо представникам молодіжного центру не зупинятися на досягнутому.
Так, ну, давайте. Ви готові? Підходьте ближче, бо напевно вам не видно нічого, молодь. Це визначний момент для вас.
But
Давайте три, два, один!
Добре, добре.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.